Вітаємо з випуском новин від дванадцятого вересня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. І знову наш випуск новин ряснітиме кадрами з рубрики «А ми не чули». Серед таких розпивання алкоголю в громадських місцях, посиденьки коліжанок серед білого дня, молодіжні компанії ввечері.
Походу, все выливать.
Ви дуже правильно розумієте.
Ще пізніше, впритул до комендантської години, групи поціновувачів виноградного соку з градусом віком шістдесят плюс.
Розпиття заборонено у загальних місцях.
Добрий день. Потому что это не первый раз тут у вас.
Три грами також алкоголь, ще й в громадському місці заборонено і крапка. А потім, коли зупинитися вже неможливо, спостерігаємо такі картини. Почавши зранку, не вихмеляються й до вечора.
Ты что, не выходишь с этого состояния или что?
Не, выхожу.
Выходишь, я, вижу.
просто Не могу домой доехать.
Так уже ночь на улице, ты до сих пор с утра не можешь доехать домой, валяешься по всему городу.
Через зайво випите дехто губиться у часі та просторі.
Та десь там.
Де ти сам? Я
А я що помню?
Разом з спогадами про цей злощасний день губляться і цінні речі.
А десь рюкзак?
А я
Десь там, так?
Да.
Десь там, де наливають, може критися небезпека для таких нетверезих осіб. Обкрадені, побиті, ошукані можуть бути вони через розсіяну увагу. Тому щодня серед завдань патрульних муніципальної варти моніторинг таких торговельних точок.
Правопорушників немає, алкоголь ніхто не вживає.
Проверили площадку за тремя фонарями. Без нарушений.
Обов'язково маршрут патрульних пролягає через громадські місця, парки та сквери з метою охорони правопорядку.
Перевірили сквер Михайлівський, все добре, без порушень.
Знаходимося в парку миру, перевіряємо.
Центральні райони та квартали, житлові масиви крок за кроком пильнуються інспекторами.
Муніципальна варта патрулює центр міста. Йдемо в сквер Михайлівський та фортецю. Все тихо, навіть людей немає.
Віддалені вулиці міста, приватний сектор також під наглядом муніципалів.
Наразі перевіряємо вулицю Демократичну. Хоча сусіди жалілися, що сьогодні були знову незрозумілі люди в пошуку чогось.
Чогось п'янкого та дурманячого, такі як цей чолов'яга, який нічого не шукав і нічого не знайшов.
Що ви тут шукали?
Нічого. А грошики та витратив і залишився з нічим, ще й натрапив на патрульних муніципальної варти.
Купив закладку на
Саме хотів придбати.
траву.
Угу.
Шукав там, не знайшов нічого.
Тому, аби такі випадки не повторювалися, працівники муніципальної варти обстежують такі території на предмет виявлення шукачів небезпечних скарбів.
Автопатруль муніципальної варти – це блискавичність та можливість охопити більше і діяти швидше. Почесне коло під вогнями вечірнього міста, вулиці Гагаріна, Тимчишина, Паркова під наглядом. Ні на мить не припиняється робота щодо попередження та фіксації правопорушень в частині паркування та зупинки.
Так что не нарушайте.
Крім того, у інспекторів муніципальної варти є ще більше повноважень на складання постанов про адмінправопорушення злісним водіям, на яких вже виписано не одне попередження про правопорушення, що фіксується в єдиній базі правопорушень. Паркуючись з порушенням П Д Р та законів совісті і честі, будете покарані гривнею.
Припарковался прямо на пешеходном переходе. Будем выписывать постанову.
Муніципальна варта двадцять чотири на сім стоїть на варті вашої безпеки. Двосторонній зв'язок з вами – це наша поінформованість. Якщо ви стаєте свідками правопорушень або знаходитеся в небезпеці, без вагань повідомляйте муніципальну варту будь-яким зручним для вас способом. За телефоном, що у вас на екранах нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або в телеграм-чат. Так ми бачимо і реагуємо. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.